Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Шлях у вірі усіяний шипами, а не трояндами. Коли Павло наставляв Тимофія у питанні вибору дияконів, однією з умов було такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні. перше Тимофію три, дев'ять. Таємниця віри Павла підтримувала його рух туди, куди вів Святий Дух. У його серці не було місця страху, але при цьому страждання були нормою його життя. Павло своїм прикладом показував, що істина Ісуса та протидія їй – постійні супутники. Він проживав це власним життям. Там вони зміцнювали душі віруючих, надихали їх перебувати у вірі. Вони казали, щоб увійти до Царства Божого, ми маємо пройти через багато страждань. Дії чотирнадцять двадцять два. Я схильний забувати про це. Насправді більшість із нас забуває. Ми хочемо бачити успіх скрізь, куди б ми не йшли. Ми прагнемо схвалення. Ми бажаємо бачити зростання і йти туди, де прагнуть Євангелія. Але Павло дивився на все по-іншому. Він ішов туди, куди його вів Дух. Так маємо робити і ми. Тримайтеся таємниці віри. Якщо вас відкидають, нехай це буде мотивацією продовжувати йти, навіть попри опір. Зрештою, догодити ж Богу без віри не можна. До Євреїв одинадцять шість. Не вважайте своє життя надто цінним. Павло написав пізніше в Дії двадцять двадцять чотири: «Але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе цінним, абино скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. Моя радість – наповнятися Духом Святим і робити те, що Він говорить. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.